Так, включила я духовку. Зараз швиденько зроблю запіканочку. Творожок, яйце, натерла кабака, гарбуза, як в нас говорять, хурма буде замість цукру, висівки вівсяні і кукурузна, кукурудзяне борошно. Трішки ванільного цукру для запаху, розпушувач і зверху білий кунжут. І трішки солі. Так, починаю. Творожок і яйце, дрібка солі. І зараз змішаю гарненько. Так, весь гарбуз я не кидала, бо то багато. Змішала, добавлю ще одне яйце. Так, кинула дві ложки овсяних, вівсяних висівок і дві ложки борошна. Борошно кукурудзяне. Хурма пішла одна. Дві, це буде забагато. Так, ну ще, може, добавлю ложку. Це буде третя вже борошна. Все. Все розмішую і викладаю у форму. Форму вже змазала олійкою. В оце тісто я вкинула чайну ложку розпушувача. Залишилась одна хурма і половина гарбуза. Я роблю завжди все на око. Напишу вам під низом, що я сюди кидала, який рецепт. Під відео буде. Тісто виклала у форму і розрівнюю отак порівну по всій формі. Так, сметаною я змазала двадцятивідсоткова яготинська. Тут ложка сметани пішла. І зараз посиплю кунжутом. Ось так. Кунжут є білий, є білий з чорним, ну це білий. Все. Ставлю в духовку. І так, дівчатка, моя запіканочка пробула в духовці сорок хвилин на маленькому вогні, щоб добре пропеклась. Зараз я її перекину. Відстає добре. Раз. О, чудово. Все. Всім смачного.
А це Сережин десерт. Я таке їсти не буду. Бачите, які? Я йому сьогодні купила каракум, ромашка. Ще якісь тут. Ну, це не моє. Ось моє. Все, трішки накрию, хай постоїть.